Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу поговорити про товщини прутка пластику, філаменту і як це вплине на ваш друк, на вашу якість друку. Ну, насамперед хочу сказати, що е, якщо ви хочете якісний друк, то вам потрібен саме стабільний пруток, який в будь-якому місці е, при замірі буде саме тої товщини, яку ви міряєте в іншому місці. Наприклад, на початку, в кінці, там всередині взяли десь, одмотали, поміряли. Не знаю, як я ось зробив із цієї катушки. Це монофіламент. Ну, рекламу я робити тут не хочу, але і я з ними справи не мав, крім цієї катушки, зразу хочу сказати. Тому ніяка не реклама, вважаю. Просто за цей пластик я можу сказати тільки хороше. От саме за одну катушку. Більше в мене не було від монофіламент. Це ем бе ес. Перевернуто, коротше, ем бе ес. один сімдесят п'ять. Він не один сімдесят п'ять, але він стабільний. Тобто потік в усіх місцях при друці буде однаковий. один сімдесят дев'ять, і тут, де б я зараз не взяв, буде один вісімдесят, один сімдесят дев'ять, ну один сімдесят вісім. От. Так, у мене вже тут мінус пішов. один сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. Ну, наприклад, ось тут сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Ну, коротше, він стабільний, ним друкувати одне задоволення. Е, ну, <laughs> я ним багато не друкував, він у мене вже більше року. Просто ем бе ес такий він досить специфічний, і як і а бе ес, у нього є термоусадка досить велика. Ну, не те, що досить велика, але вона є. Е, його не відриває від столу при протязі, як а бе ес, але після того, як вже додрукував, ну, очевидно стає, що є трохи таке стискання якби деталі від столу. І це не слоняча нога, це саме от, де була більша температура біля столу, Якби трошки воно наче ширше. Ну, коротше, на конус трохи йдуть деталі. І бажано також без обдуву. Ну, коротше, це відео не про те. В тому, що друкується стабільно, стінка, тобто, де б я її не поміряв, стінку буде все рівне. Досить якісно, коротше. От візьмемо, наприклад, такий пластик, залишок. Ну, тут, наскільки я пам'ятаю, я його переміряв. Я, ну, я всі попереміряв перед цим відео, звісно ж. От тут уже похибка трохи відчутніша. Ну, в принципі, він також більш-менш стабільний. Зараз пройдуся. Ну, так, це, це от тут також трошки вийшло за межі. вісімдесят один, в принципі, в середньому один вісімдесят один, вісімдесят два. Тут, тут якогось дурня сімдесят вісім. Ну і це вже трошки, якби, можуть бути косяки в стінці. Тобто один сімдесят вісім в одному місці, в одному місці я міряв, тут було десь один вісімдесят чотири. Ну, ви бачите, от, до речі, одразу зловив цей, цю петлю. вісімдесят три. Тобто нуль п'ять, ну, п'ять сотих перепад. І це вже буде сказуватися якби на стінці, на вашому, на якості друку. Ну, це, це фігня. Не знаю, я вже передрукував не те, що прям дуже багатьма пластиками, але ну, десь п'ять-шість виробників, це не, не багато, по суті. Люди пробують, чим більше вони друкують, тим більше вони пробують різні пластики. Мене влаштовував три ді пласт до певної міри, але в нього також, ну, це, здається, три ді пласт. Не хотілося там якісь антиреклами робити, але про їхній копет я ще поганого, ну, не скажу. В принципі, це в межах такої більш-менш норми, хоча на високих швидкостях проклацування екструдера, тобто коли він пробує продавити товщину більшу, у вас потік вказаний там, наприклад, один і один. Ну, по суті, сто десять відсотків від початкового там якогось коефіцієнту, об'єму. Він от пробує ці один вісімдесят три продавити, і на певній швидкості, у мене досить висока швидкість друку, він прокласує, просто прокласує, і тут уже пропуск. В стінці буде якась прогалина. І в три ді пласта в мене почалися такі проблеми, коли я перейшов на більші швидкості після заміни екструдера.
Я зараз перейшов на інший пластик, але він має ті самі проблеми, але там фірма нова. І от, до речі, їхній пруток. В них та саме, ті самі, по суті, проблеми, але вони набираються досвіду, вони просто якби експериментують. Тут, до речі, нема таких, я не, не знайшов, здається. У перших партіях у них були такі проблеми. А, ну хоча от, будь ласка. А, ні, це я просто неправильно міряв. Ну, в принципі, нормально. сімдесят вісім, плюс-мінус нуль два, нуль нуль два це ще, я вважаю, нормально, допустимо. І, в принципі, не впливає на якість сильно. Нормально, коротше. Зараз покажу. Ну, наприклад, тут, як на мене, якість хороша цієї штуки, лодера. Ну, паутина тут таке обпалиться. Всередині також ніби норм. Ну, якісно, коротше. Єдине, що це, ну, можете не зважати, він просто у мене чуть-чуть підірвався. Як бачите, тобто тут він підірвався і трошки його почало розчавлювати в цьому місці, коли він відірвався від столу і почав загинатися. Обдув високий, треба скидати обдув. Коли менший обдув, то все ок. Тому таке, ну, у самого копета просто також є такі нюанси, що він має певний коефіцієнт стискання після друку, точніше, після охолодження в процесі друку, і от він може відірвати, відірватися від столу, да, і підігнутися. Тому коли на стіл дметься, <laughs> ну, тобто обдув сильний і він попадає на стіл, то може завчасно відірватися деталь від столу через це. Ну, через сам цей стискання. Наприклад, наприклад. Ну, хоча да, ця, ця нормальна, як ви бачите. Тут я обдув просто скинув. Це от сміщення якесь пішло в мене по X, не знаю, чомусь змістилось по X. Все нормально, але, ну, там із десятка надрукованих одна така от. І от ще один, я точно не пам'ятаю, чий це, по суті, неважливо. Але тут я знайшов прям теж перепад. Це, можливо, також три де пласт. А можливо, цієї нової... А, ну от.
Ні, також погано міряю. вісімдесят один, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, ну от, вісімдесят три. Так, десь я вже затиснув щось не те, мабуть, не може бути там. Да, ну вісімдесят три, так, це вже перепад, який мені не подобається. І в мене на цьому перепаді буде точно пропуск. Ну, проклацнеться просто шестерня, ця подаюча в екструдері. Ви зрозуміли, про яку я шестерню говорю. І вона почне стиратися, тому що вона не може подужати якби цей пластик. Такі нюанси. А от є ще такий пластик. Це П Л А, і теж від три ді Пласта, і я його більше ніколи не куплю. Я його вже рік не можу видрукувати. Це просто дуже дивний П Л А. От, як ви бачите, шістдесят сім так міряю. Так міряю вісімдесят один, ну вісімдесят. Так міряю вісім, ну, де він там? вісімдесят два, да? Так міряю шістдесят чотири. Ну, коротше, він овальний. <laughs> З ним багато проблем. Я трохи намучився. Видрукував, можливо, три котушки. З п'яти, ні, навіть чотири котушки. Так, в мене одна лишилася, і, здається, це із четвертої остаток. Він дивний, я не знаю, з ним дуже багато було проблем. Може друкуватися нормально-нормально. Ну, коротше, він нестабільний. Це те, про, те, про що я говорив в началі відео. Він нестабільний. Копет у них нормальний. Допустимий, коротше. Але я ж кажу, на високих швидкостях також проблеми. З П Л А взагалі повна лажа, не знаю. Чому так? От є ще такий пластик. Це, я так розумію, як, як мені пояснили, такий експериментальний, я за нього не платив. Експериментальний, який вони один з перших робили, наскільки я зрозумів. І тут от або отак, з крайності в крайність, або отак. Ну, ви зрозуміли, тут про якість взагалі не йдеться. І кілька разів, от тут, здається, а, ну це ще нормально, це ще проліз. Мабуть, чотири рази він доходив до двойки, тобто два міліметри, і він вже не пролазив. Тобто під час друку друк переривався, бо пруток просто вже не пролазив. Ну, два міліметри це вже діаметр перевищуючий. Якщо один там вісім це ще більш-менш, хоча от це вже проблема, по суті. вісімдесят вісім, сім.
Це вже проблема дуже велика для екструдера. Навантаження. То тут от буде проблема в тонкій стінці і, скоріш за все, по вертикалі, по Z не буде склейки по стінці. Ну, тобто розшаровування буде. Таке. Ну, це тобто тільки на переробку вже. Хоча я пів котушки от виддрукував, нормально було більш-менш. А далі пішли отакі браки. Просто. Ну, це, по суті, все, що я хотів сказати. Ніяких там фірм я не рекомендую. А, ну хоча я зараз покажу ще китайські. У мене є китайські. М-м, така котушечка китайського пластику. Він уже, ну, закінчився. Це П Л А. Досить непоганий П Л А, до речі, матовий такий. Ну, мені він сподобався. Хоча я П Л А, П Л А, в принципі, на дух не переношу. Тільки поначалу я ним друкував. Зараз це ні, П Л А ні. Тому що на високих швидкостях, ну я ще не, не купував П Л А, який може друкуватися на високих швидкостях. Ну, як ви бачите, один сімдесят шість. Так, це я взявся за той, який пройшов уже екструдер. Тут товщину міряти нема сенсу. Він уже розплющений. сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Ну, коротше, він, він якісний. Не знаю, як китайці це роблять. Тут і укладка якісна, ну, його перемотували, може, не знаю. У нас так чомусь я не бачив, що роблять. Але тут в якому місці не поміряй, ну, плюс-мінус дві сотих буде. Похибка. Там нонейм якийсь він, коротше, там не написано нічого. А от є, там, не знаю, мабуть, коротше, я щас підніму телефон. Гіантарм, коротше, да, Гіантарм. Тільки одна котушка того і одна котушка цього в мене були. Це також П Л А. І він, в принципі, також мені сподобався. Тут похибки такої великої теж немає ніде, ні в якому місці. І якщо на ньому написано сімдесят п'ять, то це сімдесят п'ять, а не один і вісім, один вісімдесят два, не знаю. Ну тут так, це промазав. Ну тут, до речі, ось просадочка якась є. сімдесят чотири, ну нормально, коротше. Та йому. сімдесят п'ять. Коротше, він нормальний. Він також стабільний, ним друкувалося нормально мені, якісно. Так, залишок трохи лишився. Йому вже, мабуть, два роки. Це один з перших, який я купив. Ну, я ж кажу, я П Л А не люблю, в принципі. Папет тільки.
Ну і це, в принципі, всі такі моменти, які я хотів розповісти по цих пластиках. Нікого не рекламую, нікого не змушую якийсь певний пластик купувати. Про монофіламент я ж кажу, у мене одна котушка і ем бе ес це був. Про три ді Plus я ними віддрукував дуже багато. До речі, цікава штука якась. Дуже багато віддрукував три ді пластом. пе ел а мені не зайшов зовсім, абсолютно. Це з першої котушки, всі п'ять котушок пе ел а, три ді пласта це просто жах. А копет, копет, ну, нормально. Мені нормально. Так, є нюанси, я ж кажу, товщини трохи плавають, але, але можна. Ще хотів сказати, якщо ви м, вирішили от, поміряти, купили пластик, не вирішили, а вам, в принципі, після того, як ви купили пластик, треба поміряти товщину його прутка, відмотати там якийсь кусок, ну, як я це зробив, і поміряти його в різних місцях. Якщо він стабільний, ви просто налаштовуєте потік. Як це зробити? Ну, я б зараз не робив саме калібрування потоку, як це у orcaslicer реалізовано, я б зробив би просто тест на толерантність. Якщо у вас все вже налаштовано, то ви просто робите тест на толерантність і дивитеся, до кудова там він влазить, цей, ця бочечка, якби цей шестигранник. Якщо він перестає влазити там вже на первій, то ви скидаєте, ну, не знаю, ну скидаєте, коротше, потік. І просто передруковуєте його ще кілька разів до тих пір, поки вас не влаштує, або ви побачили, що вже розшаровування по стінці пішло, значить ви вже занадто скинули. Навіть якщо він ще не влазив в останню, ну краще, звісно, так не робити, це вже буде проблема. Ну, коротше, це тема окремого уроку і, ну, там відео. Я думаю, методи вже в кожного свої є і реалізовані. Це як я робив би. В цьому, в цих пластиках у мене, я ж кажу, різні виробники, різні пластики, я просто беру і в процесі друку скидаю потік. Поміряв пруток, ага, я бачу, що там не один сімдесят сім, наприклад, а один вісімдесят один. Я на п'ять відсотків скидаю потік. Ну, тобто прошивці в комп'ютері я там сто, роблю дев'яносто п'ять. І дивлюся, як воно друкує. Наприклад, ці лоадери, які я показував, я друкую саме з потоком дев'яносто п'ять відсотків. Нічого не змінював у себе в налаштуваннях слайсера. І нормально. Тому таке. Підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео. Поставте вподобайку. І до зустрічі в наступних відео.